Реформа в дії. МСЕКи припинили своє існування, натомість запрацювали експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. У Дрогобичі з початком цього тижня така команда запрацювала на базі першої міської лікарні. Для якісної роботи команди створили усі необхідні умови. Виділили приміщення, провели ремонт та закупили власним коштом медустанови комп'ютерну техніку. На кожному етапі хід робіт контролював очільник громади Тарас Кучма. Паралельно у єдину електронну систему було внесено понад 100 справ пацієнтів, отриманих від колишньої МСЕК. Самі ж експертні команди сформували різних профілів. Їх загалом 12.
За профілями у нас створена загальна команда, хірургічна команда, офтальмологічна команда та травматологічна команда. Ми підготували приміщення для засідання одночасно двох команд, можливо, для того, щоб ми могли охопити усіма справами, які нам були передані і які будуть ми розглядати на протязі всього терміну.
Першою запрацювала травматологічна експертна команда, яку очолили фахівці міської лікарні. Усе згідно вимог МОЗ. За словами лікарів, усі пацієнти заздалегідь були поінформовані про час та місце прибуття на розгляд їхніх справ.
Робота комісії відбувається в два етапи. Спочатку проводиться мануальний огляд пацієнта кожним спеціалістом, тобто це терапевт, невропатолог, травматолог і лікар фізичної реабілітації. В подальшому проводиться огляд документів, які попередньо затверджували стан захворювання і обмеження функції.
Дрогобичанка пані Світлана прийшла підтримати двоюрідного брата, який у числі перших на оцінювання експертною командою. Роботою фахівців задоволені, до зручностей відносять і те, що команда засідає на базі міської лікарні.
Ну так, зручно, що в Дрогобичі, бо тому що минулого року у Львів їздили. Так, дуже зручно, що в Дрогобичі на місці зразу. Команда медиків доброзичливі, поки що все добре.
Увесь процес роботи експертної команди повністю комп'ютеризовано. Доступ до даних пацієнтів відкривається у день розгляду справ. Склад експертних команд система формуватиме сама. Прийняті рішення також вносяться в єдину електронну систему. Щоправда, деякі справи пацієнтів на розгляд скеровують до інших лікарняних установ. Усе залежить від їхньої профілізації.
Ці команди та профілі, які створені у нашому закладі, будуть розглянуті нашими лікарями експертних команд. Інші нозології, а саме це є кардіоневрологічні, скеровуються у кардіологічний центр, онкопатологія скеровується у Львівський онкоцентр, захворювання легень скеровується у центр легеневого здоров'я та діагнози, які підпадають під групу психіатрії, скеровуються у Психоневрологічний диспансер на вулиці Кульпарківській, місто Львів.
На роботу новоутворених експертних команд містяни покладають чималі надії та висловлюють думки щодо позитивних зрушень у цій сфері.
Бо я вже досить хворію довший час і надіюсь на те, що буде комісія кваліфікована, яка буде дійсно по хворобі визначати по непрацездатності людини, а не як було раніше. Надіємося, що дійсно буде щось краще.
Але я думаю, люди, враховуючи попередній досвід і новини, які ми чули, то хочуть якихось змін. Тому і ми надіємося, що все буде прозоро. Отак.
Загалом фахівці стверджують, свою роботу експертні команди можуть і мають проводити очно, дистанційно та заочно або за місцем перебування пацієнта. Усе залежить від його стану. Якщо людина не згідна із прийнятим рішенням експертної команди, вона має повне право його оскаржити.